Всім привіт! З вами я, Стас Українець Канальчик. Та сьогодні в мене є день народження. І мені подарили ось такий вертоліт, який ми сьогодні і будемо провіряти з першого ж запуску. Я його був е, тільки відкрив. Тепер ось дивіться за ним. Так, ось подивіться. Він е, тепер став добрим і можна ним літати. Сподіваюся. Чомусь він не хоче запускатися, хоч я вже так зробив. Постараюсь мотор якось включити. Опа, опа, виключ. Е, я виключив.
Ой-ой-ой, Не встигаю.
Я виключив мотор, він все одно почав летіти, а потім впав. Тому тут найкраще місце для його польотів. Так, тримаємо зв'язок. Ця машина повинна предупреждення, ця машина дуже швидка. Пауза. Так, зараз я знову його запускаю. Не знаю, чи чого, але він починає крутитися. Починай! Нет, стой! Не падай, не падай, не падай! Нет, стой, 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 стой! Нет, нет. Я почти зробив на ньому. Та куди ти летиш? Я потеряв. Нет, та я виключив мотор, ти куди?
Ого! Ти куди?
Так. Як ви бачили, знову всім до побачення.